Для того, щоб е, сільськогосподарський товаровиробник не банкрутував і не йшов в великі міста шукати собі роботи, Брюссель активно фінансує аграрний сектор, тобто, по суті, заливає його грошами. Третина, третина всього бюджету Європейського Союзу – це дотація аграріям. І в тих умовах, безперечно, з'являється угода про вільну <laughs> торгівлю з величезним континентом, який готовий завалити Європейський Союз своєю аграрною продукцією. Так, це не так близенько, як український аграрний сектор, з яким поляки успішно поборолися минулого року. Але е, і загальний обсяг продукції, яка буде надходити, набагато більше. І тут вже не зблокуєш кордону Європейського Союзу з Аргентиною, бо немає спільного кордону. Тому, як говориться, от якщо дивитися на всі ті речі, то у поляків, у польських аграріїв на сьогоднішній момент от з'явився такий механізм тиску на власну владу через блокування українського кордону. Хоча я думаю, що навряд чи тут е, ситуація буде вирішена, тому що великі гранди європейського бізнесу, великі гранди європейської економіки, Німеччина, Франція, Італія, вони дуже сильно хочуть цієї угоди. Не просто сильно, вони дуже сильно хочуть, тому що е, сьогодні вони практично не можуть нормально конкурувати з американськими, е, північноамериканськими товарами, товарами Сполучених Штатів Америки, які йдуть в Латинську Америку. Тому що там немає митних обмежень, а з Європейським Союзом є митні обмеження. А е, автомобілі, техніка, прилади, комплектуючі з Європейського Союзу по якості нічим не гірші. І, безперечно, європейці би дуже хотіли залізти на цей ринок. Ще раз повторюю, там більше, ніж півмільярда населення. Там є куди продавати.